Дорогі друзі, мир вам! дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Любомир Богоявленський. І в цьому відео, яке з однієї сторони для когось може бути нецікаве відео інтернет-щоденником Любомира Богоявленського, а з іншої сторони це відео важливе. Важливе для всіх людей, які не розуміють карти Таро. Як мені стало відомо, по крайній мірі я вчора дізнався, одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року вийшов новий е, випуск інтернет-телепередачі «Битва екстрасенсів». І у цьому випуску, я його ще там треба буде подивитися, я лише там анонс бачив, трішки так, е, ну, продивився його, і там, значить, суть в тому полягає, що відому тарологиню, таролога з України, я не буду називати її ім'я в цьому відео, скажімо так, ну, розоблачають її, показують якісь такі поведінкові прояви, які дискредитують карти Таро, тому що в українських ЗМІ, засобах масової інформації саме ця людина, ну, я нічого поганого про неї сказати не можу, колись я навіть з нею був сфотографувався, в мене є фотографія, я з нею особисто ніколи не взаємодіяв. І, в принципі, в мене, кажу, немає якихось там чи а, ну, негативних емоцій до неї, чи переживань. А, і я нікому не суддя, дорогі друзі. Я нікому не суддя. Але е, суть цього відео полягає в тому, що я як таролог, як психолог повинен проговорити зараз ще разок, пояснити, як же працюють карти Таро. Тому що е, зараз в Україні у зв'язку з цією жахливою, проклятою російською агресією відбуваються дуже непрості процеси. Дуже непрості процеси.
Йдуть дуже серйозні зміни, які будуть складатися уже як тенденція на роки вперед. І, звичайно, ця жахлива війна, російська агресія, поставила під загрозу існування езотерики як такої. Тому що вплив Росії, Російської Федерації на, в принципі, простори С Н Д, ну, ви бачите, це все рівно залишається надпотужний вплив, на мою точку зору. І ті чи інші віяння із Росії, вони так чи інакше, на жаль, можуть впливати на Україну. Ми бачимо Грузію, де, наприклад, ну, така наддеструктивна, негативна ненависть до Л Г Б Т людей вже передалася в Грузію. І там приймають антилюдський закон проти Л Г Б Т людей. Тепер, як мені відомо із засобів масової інформації, інтернет-ресурсів, у Росії піднімається зараз питання, щоб ввести новий закон, який прирівнює роботу з картами Таро, з езотеричними техніками і практиками до фактично шахрайства. Звичайно, я теж слідкую про те, що там є свої розділення, є ті, хто підтримують, ті, хто не підтримують, там в Росії, у владі російській. Але чому так відбувається? Тому що саме езотерики, частина російських езотериків вмішалися в процеси ем, такого світового масштабу і почали пророкувати Путіну про те, диктатору кривавому, на мою точку зору, вже покійному, зараз, на мою точку зору, там двійник, про те, що Росія може дуже швидко завоювати Україну і що він правильно все робить, що нападає на Україну. Це відомий теж факт, ні для кого не таємниця, можна в інтернеті знайти багато інформації, там шамани, які йому пророкували тощо. І от розпочинається війна, і їхні передбачення, їхні прогнози абсолютно не збуваються. Російська Федерація починає вбивати український народ, Помирають і також і їхні люди російські, там ці військові, скільки наших страждає людей, наші мужні герої військові починають гинути. І починається точка неповороття, де, не дивлячись на всі ці жертви, потрясіння, кривавий монстр Росія бореться і б'ється, скажімо так, до кінця. І це жахливі речі. Жахливі речі відбуваються ці роки. І, звичайно, російська влада, яка все не очікувала до такого повороту війни, до такої все-таки затяжної війни, вона починає шукати, хто ж винний в цьому. І там, як мені відомо з інтернет теж ресурсів, підтверджується, декого з російських езотериків, хто пророчив там, ну, по крайній мірі, я читав цю інформацію, мені йде, що дійсно там і вбили потім фізично, і розпочинаються судові процеси над деким з російських езотериків, які пророкували, теж дали пророцтво, але вони не збулися. І потім уже розпочинаються судові засідання. От було нещодавно в Росії, там якісь з їхніх регіонів, гадалка, там якась ворожка, типа, ну, людина, яка себе так позиціонувала, вона проводила якісь там обряди, ритуали два, давала гарантію сто відсотків, воно нічого не збулося. Гроші вона повертати клієнтам не хотіла, ті звернулися в правоохоронні російські органи, відбувся суд і постановив, що у зв'язку з тим, що обряди ворожки не помогли, вона повинна повернути всю суму, що їй дали, і також заплатити штраф, тому що вона давала гарантію сто відсотків, вона не зареєстрована як приватний підприємець тощо. І, ну, одним словом, <clears throat> і ще там вона й вибачення повинна була в них попросити всіх людей. І це відбулося в Росії. І в Україні розпочинається яка проблема? Ми бачимо, що коли розпочалася війна, така немала частина езотериків виступили публічно з картами Таро і почали розповідати про що? Про те, що уже скоро Україна переможе кровавого монстра Рашу, вийде на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, чи там другого, ну, одним словом, там, що скоро остров Крим повернеться. І, звичайно, Проходять ось роки, всі зрозуміли, що це небилиці, що це неправда, але ж ем, ці речі проговорили люди, які відомі в засобах масової інформації як одні з найсильніших езотериків України. І таким чином на публічному просторі ці люди дезадаптувалися у соціальному баченні, я сказав, бо втратили ту адаптацію, те пристосування образів у засобах масової інформації як найсильніші, як тих, хто говорить якусь правду, суспільство почало бачити, це брехня, це неправда, це не так, на превеликий жаль. Ви пам'ятаєте, як я один єдиний, фактично на той час, коли відбувалася російська агресія, почав публічно проклинати Путіна. <clears throat> Учасник російської битви екстрасенсів. Ви пам'ятаєте, як я відмовився зніматися у Москві, коли мені телефонували з Москви, запрошували в один з езотеричних проєктів московських. І можна було прославитися, побути на, знову на телебаченні російському в ролі екстрасенса, ну це, звичайно, і роль, безсумнівно. І можна було отримати піар, заробити гроші. І я із-за російської агресії відмовився. І далі я прокляв публічно Путіна. І мене почали видаляти з частини сайтів, де про мене писалося як про екстрасенса російських. Я розірвав всі контакти із ем, путінською Росією. І втратив аудиторію, втратив ті перегляди, які у мене були до російської агресії, від росіян, від російських засобів масової інформації. Ви пам'ятаєте, якою мене поливали багнюкою, грязюкою в інтернеті, на тому самому РЕН-ТВ. І ну, це перша частина, так? Перша частина. До карт Таро я вже запишу інший ролик і про них проговорю. Зараз я говорю про причини дискредитації і небезпеку дискредитації повністю езотерики на просторах С Н Д і в Україні в тому числі. І от далі я пам'ятаю, як я сказав вперше у дві тисячі двадцять другому році, відразу почалася російська агресія, я як таролог, як екстрасенс виступив і кажу: дорогі друзі, Бог і правда на стороні рідної України.
Я не Господь Бог, я не знаю чому. Але я кажу вам те, що я бачу. Україна не зможе у скорому майбутньому, а можливо і ніколи не зможе повернути ті втрачені території. Україна не зможе перемогти країну зло Рашу, хоча б там, ну, кого б не мобілізували, на жаль. І ми можемо захищатися, і саме єдиний успішний варіант – це те, що більша частина території України залишиться незалежною. Більша частина. Але я, Україна, Крим – це Україна. Я за повну територіальну цілісність України. Я повністю на стороні України. Но я відчуваю гріх. Ну як же я можу виступити в засобах масової інформації і сказати ідіотську брехню, яка просто брехня, що Україна скоро переможе, поверне остров Крим. Ну це брехня. Ну як же я можу це? Я теж інколи кажу брехню, наприклад, несвідомо. Як і всі люди грішні на цій планеті Земля. Ну я все ж намагаюся, щоб цієї брехні було поменше. Ну якщо я цього не бачу, як же я буду виступати і казати це? І коли, ви пам'ятаєте, я проговорив такі прогнози, що відбувається? Мою фейсбук-сторінку починають банити, блокувати. Забанили в Інстаграмі, що я взагалі з того Інстаграму потім видалився і видалив той Інстаграм, коли дуже довгий був бан. Значить, видалили один з моїх ютуб-каналів, і як мені було важко його розблоковувати. Як я писав у офіс Фейсбука і просив розблокувати англійською мовою, листи писав, мою сторінку. І як мені довелося, її то розблокували, а постійно мені шлють повідомлення, ну, якийсь маліший пост напишу, е, з таророзкладом чи з чим, мені пишуть, що ви порушуєте правила Фейсбука, і мені довелося взагалі створювати нову офіційну сторінку. У дві тисячі двадцять четвертому році, ви знаєте, в мене вже є офіційна друга сторінка Любомир Богоявленський, та залишилася як музей, я теж вже зараз роблю туди репости. В принципі, вона ніби нормально функціонує, але вже після всіх тих блокувань, після всього того пережитого стресу, так, коли, ем, ви пам'ятаєте, у дві тисячі двадцять четвертому році мені телефон, я телефоную в банк, тому що мені переводили як приватному підприємцю, я ж офіційно працював картами Таро, займався легально, як приватний підприємець, у мене надання інших індивідуальних послуг, і там є параграф астрологічна і спіритична діяльність. Карти Таро – це спіритична система, обряди – це все взаємодія зі спіритизмом, світом духів, альтернативна взаємодія. Я е, дуже законослухняна людина, не побоюсь цього слова, дуже. Я платив податки систематично з дві тисячі сімнадцятого року. Всі до єдиного Отримані кошти я зазначив у спеціальну документацію, відомість. Я подавав систематично от, податкову раз на, на рік, там в кінці року звіт подавав за всі зароблені кошти. Тобто всі мої гроші офіційно зароблені, і я платив систематично податок, бо це дуже відповідальні речі. І ось я знявся тільки у вересні з приватного підприємництва і подав уже заключний звіт обов'язково, як потрібно по закону, і закрив підприємницьку діяльність як приватний підприємець. Зараз, ви знаєте, я в Німеччині знаходжуся, тимча-, ну, чи тимчасово, чи як Господь дасть, але я хочу, щоб Україна перемогла. І іду до чого? І мене перестали взагалі показувати на нашому телебаченні. Тільки в дві тисячі двадцять четвертому році два рази про мене згадав канал два плюс два. Там була моя стара одна з передач, в яких я був експертом на два плюс два в загубленому світі. І там про мене, про книгу Гігас згадали, і там дали мої, по моїй цитаті. От, і написали, що я експерт з езотерики, але цього дуже мало, зрозуміло. І, і то про мене згадали чому? Тому що е, ну, раптово відбулося, ну, такий холодний душ, і ну, почали бачити люди, які там слідкували за моїми ЗМІ, і там власті муші, що, в принципі, на превеликий жаль, те, що я говорив, воно збувається. На превеликий жаль. І хоча я нікому ніколи не давав гарантію сто відсотків і пояснював, що в моїх твердженнях можуть бути хиби, бо карти ніколи сто відсотків правду не говорять, так не буває. І я веду до чого? Ви уявляєте, дорогі друзі, я видаляю, просто, просто видаляю, баню. За цей час, особливо за останній тиждень, коли я записав був там відео про свій досвід, як я проходив психлікарню, підтверджував, що це типовий розлад. Ну, це так, коментарі такого різного бруду, де мене обзивають там, ну, фейкові сторінки, і ухилянтом, і людиною, яка ем, ледь не готова підтримати ем, ну, Росію, цю терористичну країну зла. І що являється такою неправдою. Тому що якщо б я хотів підтримувати Росію, то я зовсім би інакше себе вів би. Я був, є і залишаюся за рідну Україну. І Я пояснював і пояснюю про те, що карти Таро ніколи не говорять правду сто відсотків. Я хочу, щоб ви всі, мої рідні друзі, пам'ятали про те, що вища сила є, і езотерика – це така філософія, яка, звичайно, в руках людей, які порушують морально-етичні норми, правила, може перетворитися в зло, в меч, який може поранити людину, зробити зло. А може езотерика в руках людини високоморальної, духовної перетворитися у ключ психологічного спасіння, порятунку іншої людини, психологічної, духовної, енергетичної допомоги людині. Головне – це законослухняність. І, дорогі друзі, я вірю в те, що Бог з рідною Україною, і Україна обов'язково переможе будь-яке прокляте зло. Я молюсь за перемогу України. Ну і це така, така перша бесіда спонтанна. Ну і про карти Таро обов'язково я окремо з вами ще поговорю. З повагою, ваш Любомир Богоявленський.